Якого кольору радість? Яке забарвлення має затишок? Як звучить блакитний колір? Як розмовляє трава? Мабуть, тебе здивували ці запитання. А може, ти серед тих, хто має суперздібності чути звучання кольорів і бачити кольори звуків? Тоді ти в одній команді з поетом Павлом Тичиною. Його вірші ллються, як музика, а рядки ніби розфарбовано всілякими кольорами. Переглядай відео і зможеш побачити музику і почути різнобарв'я в поетичних рядках. Ти ж пам'ятаєш, що поетичні твори, у яких змальовано картини природи, називають пейзажною лірикою. Вірш Павла Тичини «Гаї шумлять» належить до пейзажної лірики. Послухай поезію. Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде, іздалеку, думки пряде, над нивами. Над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушений. Когось все жду, співаючи. Співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою. Ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Зверни увагу. Пейзаж у ліричному творі може бути непорушний, як на фотографії, і рухомий, динамічний, як у відео, коли зображення змінюється. Рухомий пейзаж відтворити словесно важче, необхідна неабияка майстерність. Але й це під силу Павлові Тичині. У поезії «Гаї шумлять» він зображує динамічний пейзаж, природу в русі. Зверни увагу на незвичну побудову вірша. Поділивши строфи на короткі рядки, автор досягнув особливого ритму, який то звучить розлого, то прискорюється. Так Павло Тичина передає зміну картин природи. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби. Увідповідни їх із прикладами з вірша. Епітети. Тихий шепіт трав голублячий. Порівняння. Мене, мов ластівку, неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Метафори. Хмарки біжать, дзвін гуде. Персоніфікації. Душі моїй так весело, дзвін думки пряде, мріє гай, тихий шепіт трав. Знайди у вірші «Гаї шумлять» слухові й зорові образи.
Слухові образи: гаї шумлять, дзвін гуде, жду, співаючи, тихий шепіт трав, тремтить ріка, як музика. Зорові образи: хмарки біжать, над нивами приливами, гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка. Зверни увагу, ми одночасно переживаємо кілька вражень, тому природно наші відчуття зливаються в один образ, у якому поєднані і звуки, і кольори, і запахи, і рухи. Так у порівнянні «мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика» поєднано зоровий і слуховий образи, що якнайкраще передає плин води. Ліричний герой іде, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Тут поєднано зоровий образ – трава, слуховий, спів і тихий шепіт, та дотиковий, голублячий, тобто лагідний. Тепер ти розумієш, що недарма Павла Тичину називають поетом, схильним до кольорового слуху та звукового кольору. У нього і небо відгукується на своє справжнє ім'я – дзвінкоблакитне. До речі, слово «дзвінкоблакитне» Павло Тичина придумав. Це авторський неологізм. Пригадай, неологізми – слова, створені для вираження нових понять. В інших поезіях дівчина в Павла Тичини дивиться яблуневоцвітно, дитина йде трояндно, озера розпрозорюються. Авторські неологізми – яскрава ознака художнього стилю поета. Який неологізм ужито в поезії «Гаї шумлять»? Як ти його розумієш? Авторський неологізм «золото поколото». Його, напевно, утворено від слова «покотьоло», що означає дерев'яну дитячу іграшку у формі колеса. Із таким обручем письменники і раніше порівнювали сонце. Читаємо в Панаса Мирного: «Сонце блискучим покотьолом котиться до спокою». А Павло Тичина порівнює плин води в річці із рухом колеса, наче котяться золоті від сонця хвилі, і називає це новоствореним словом «поколото». В образі «золото поколото» переплетено колір, звук і рух. Який настрій ліричного героя поезії «Гаї шумлять»? Бачення гармонії природи, замилування нею сповнює ліричного героя захватом, оптимізмом, надає снаги й життєвої сили. Він відчуває рівновагу – хюґе. Хюґе – це данське слово, яке означає гармонію з навколишнім світом. Як знайти радість у маленьких речах? Найпростіший спосіб – звернути увагу на природу. Спостерігаючи за різними пейзажами, можна відчути щастя, душевне тепло та рівновагу. Сформулюй провідний мотив та ідею поезії «Гаї шумлять».
Провідний мотив – гармонійне поєднання гарних пейзажів і почуття захоплення ними. Ідея твору – утвердження думки про те, що людина буде щасливою, коли навчиться відчувати гармонію та бачити красу світу. Поезія Павла Тичини надзвичайно мелодійна. Тому не дивно, що існує кілька версій пісні на слова цього вірша. Наприклад, у виконанні фольк-гурту «Пиріг Батіг».
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Напиши в коментарях, чи сподобалося тобі. Запам'ятай, вірш Павла Тичини «Гаї шумлять» належить до пейзажної лірики. Автора називають поетом, схильним до кольорового слуху та звукового кольору. Він вдало поєднує зорові, слухові й дотикові образи. Ознакою поетичного стилю Павла Тичини є авторські неологізми – слова, створені для вираження нових понять. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби – епітети, порівняння, метафори, персоніфікації. Провідний мотив – гармонійне поєднання гарних пейзажів і почуття захоплення ними. Ідея твору – утвердження думки про те, що людина буде щасливою, коли навчиться відчувати гармонію та бачити красу світу. Став ніжно-тонну вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську літературу разом з нами.